Привіт з півночі України, любі мої глядачі, підписники каналу Відпочиваю, працюю, творю. Обіцяла показувати вам свої пересаджені перці з осені. Сьогодні в нас уже тринадцяте грудня. Як бачите, перчики мої ще тримаються тут на дачі. Сьогодні приїхала, було у будинку плюс сім, полила їх теплою водичкою, бо трішки, мабуть, цілий тиждень було тут у нас дуже пасмурно, майже ніч на вулиці, а сьогодні ось навістила така сонячна погода, тому що різко похолодало, було мінус п'ять вночі, і зараз мінус два на вулиці тримається. Тому сонячно, тумани наші розсіялися і доволі таки чудова погода. Моїх перчиків тут вони теж ось сонечко зігріє трішки. Як бачите, вони у мене ще он стоять із плодами. Вон там, он, бачите, навіть он в'яжуться ще і навіть квітнуть, пробують. Да? От ще квіточки є. Тому, в принципі, все добре. Це ті, які я пересадила і не обрізала. Тобто пересадила так, як вони були. Ну, можливо, десь якісь тільки чуть-чуть підрізала, бо були занадто високі. І тому вони навіть іще і плодоносять, і продовжують рости. Ці були повністю обрізані і зняті з них листя. Як бачите, теж тримаються, стебла в них іще зелені. Тобто вони ще в порядку. Є вон там такі малесенькі листочки повипускали. Тобто для них потрібна стабільна така от температура десь в районі десяти градусів, щоб вони перезимували і навесні можна було висадити їх в ґрунт і зробити з них багаторічні рослинки, тому що перці вони, в принципі, багаторічні. З них можна виростити перцеві дерева, те, що я пробую в цьому році зробити, тобто експериментую. Кому цікаво, слідкуйте за моїм каналом, буду обов'язково показувати і всім ділитися. З вами була Людмила. На все добре!